Вітаю! У цьому відео розберемося із такими поняттями, як речовина, матеріал і фізичне тіло. Усі предмети, які нас оточують, називають фізичними тілами. Фізичне тіло має певну форму, масу, займає певний об'єм у просторі. Фізичні тіла можуть мати природне походження, такі як камінь, крижинка, або можуть бути створені людиною – смартфон, комп'ютер, зошит, книга тощо. Те, із чого складається фізичне тіло, називають речовиною. Речовина – це вид матерії, що має певну масу, складається із атомів, молекул або іонів. До, до речовин ми можемо відносити, наприклад, такі речовини. Цукор – це хімічна речовина або просто речовина. Залізо – це речовина. Якщо ми говоримо про пластик, то речовиною це назвати не можна. Це таке узагальнене поняття. Пластик може утворюватися різноманітними речовинами. Ну, для прикладу, відома вам речовина, яка називається поліетилен. Ще полістирол. Це речовини, що можуть утворювати пластичні маси. І хоча пластична маса, сам пластик, це вже буде матеріал. А відповідно, що ж таке матеріал? Це речовина або суміш речовин, із яких можна виготовити будь-яке фізичне тіло. Матеріали можуть бути природного походження. До матеріалів такого природного походження можна віднести пісок, деревину, мармур. Матеріал може бути створений людиною. Скло, чавун, поліетилен, поліпропілен тощо. Розглянемо деякі малюнки. Ось е, у нас малюнок речовина цукор. А що ж буде тут фізичним тілом? Якщо говорити е, про цукор, то шматок цукру, е, оцей шматок, кожен шматок цукру, це буде фізичне тіло. Чи можна говорити, що цукор є матеріалом? В принципі, ні, тому що із цукру ніяких фізичних тіл, які ми потім можемо застосовувати, не виготовляється. Хоча За умови, що із цукру був створений отакий шматочок цукру, то можна говорити, що це шматочок цукру, матеріал, з якого він зроблений, це цукор. Хоча у широкому розумінні цукор не є матеріалом. Ще залізо. Що таке залізо? Залізо, як ми вже сказали, це речовина. Речовина залізо. Чи є залізо матеріалом? Так, тому що із заліза можна виготовити якісь предмети, які потім ми можемо використовувати. А фізичне тіло – це буде той предмет, який виготовлений із заліза. Хоча будемо, розглядаючи ось цей шматок заліза, ми можемо сказати, що це теж фізичне тіло. Але якщо ми говоримо слово залізо, ми маємо на увазі речовину або матеріал, тут треба дивитися в контексті, який ми будемо розглядати. А якщо нам треба сказати фізичне тіло, то обов'язково треба зазначити яке. Залізний цвях, залізний дріт, шматок заліза. Про пластик я вже сказала. Тобто, якщо це просто словом пластик, то ми говоримо про певний матеріал, який ми використовуємо для виготовлення певного фізичного тіла. Якщо ж ми говоримо про речовину, то треба назвати, із якої речовини виготовлена дана пластична маса. Тобто це вже названі поліетилен, поліпропілен, тут полівінілхлорид може бути, тут зараз дуже багато таких речовин. Якщо ж ми говоримо про фізичне тіло, то тоді що із нього виготовлено? Ну, ось в даному випадку ми можемо говорити, наприклад, про якийсь шматок пластику, тоді це буде фізичне тіло. Або пластмасова ручка, пластмасова ложка, або щось інше, поліетиленова обкладинка для зошита. Це вже будуть все фізичні тіла. На цьому малюнку, зверніть увагу, представлені фізичні, фізичні тіла. Поліетиленовий пакет, поліетиленова пляшка, трубочка для напоїв. Це все будуть фізичні тіла. Але коли я говорю поліетиленовий пакет, то я називаю речовину, з якої матеріал і, відповідно, речовину, з якої виготовлено цей пакет. Поліетиленовий пакет, матеріал, з якого зроблено ця, цей пакет поліетилен, і речовина – це і не суміш речовин, а індивідуальна речовина. Поліетилен – це речовина, яка утворює даний матеріал.
Ось таким чином ми розібралися з вами з такими поняттями, як фізичне тіло, матеріал і речовина. Дякую за увагу! Бажаю вам успіхів у вивченні хімії!